Ми з вами говорили вже кілька разів про стратегію, про її важливість, про її роль, про те, наскільки вона є фундаментальною для великого успіху. І ще дуже важливо, як вона розробляється. У мене є такий свій, знаєте, ТОП-3 найтупіших способів розробки стратегії, да, причому які я спостерігав <laughs> на практиці, да, тобто вони не гіпотетичні, вони реальні. Один спосіб – це замовити стратегію за мільйони доларів у дуже авторитетної міжнародної організації і отримати такий величезний документ, і потім покласти його в стіл, да, тому що ти не збираєшся його реалізовувати. Або, скажімо, прорекламувати його, да, тобто назвати його там в якимось політичних цілях і знов-таки його не використовувати. Ну і я вважаю, що це не кращий варіант ще з однієї точки зору, тому що стратегію потрібно обов'язково розробляти з тими людьми, для кого важливий контекст і він значущий, да? Тобто для кого ця тема болить, тема, яку ми збираємось вирішувати, да? Тобто ти не можеш просто імпортувати готові рішення, да? Там взяти якусь готову стратегію і план її реалізації десь ззовні. Це треба створити самим, це треба виростити, безумовно, використовуючи закордонний досвід і поради, і експертів, да, і, можливо, якісь дослідження і так далі. Але це ілюзія, що можна в готовому вигляді отримати для себе стратегію, яку за тебе хтось інший зробить, да, скільки б мільйонів доларів вона не коштувала. Другий метод, який перевершує зі знаком мінус <laughs> перший, як на мене, це коли прем'єр-міністр каже міністрам, да, дивіться, ми там за тиждень, умовно кажучи, збираємось на стратегічну сесію, да, виїзну, і кожен з вас підготуйте-ка мені стратегії своїх міністерств. І ці міністри починають збирати своїх радників, починають збирати свої департаменти і кажуть їм: дайте-ка нам, значить, стратегії, елементи от ваших стратегій департаментів, ми складемо стратегію міністерства, а потім ми складемо з цього стратегію уряду. Да? Тобто, так от, це антистратегічний підхід, тому що <laughs> ми з вами говорили, що стратегія – це вибір високого рівня, який задає ієрархію подальшого вибору більш низького рівня, задає ієрархію рішень. Тобто стратегія – це зверху вниз. Да, тобто ми можемо збирати інформацію, контекст, якісь ідеї, там що завгодно, але не може бути стратегія сумою Стратегії окремих елементів. Да? Тобто система не може керуватися оптимізацією окремих елементів. Це антистратегічно. І третій варіант, який перевершує, по-моєму, попередні два, це зібрати громадських активістів, зібрати, можливо, навіть малих підприємців і в великому красивому залі під фотографії, під відеозйомку, да, проводити стратегічну сесію, щоб люди, значить, на папірцях писали свої ідеї, ліпити їх всі, значить, кудись там красиво, да, а потім їх узагальнювати, значить, які це ідеї, і казати, що, ну, це такий системний підхід, от ми зараз все почуємо, да, ми потім це узагальнимо, і це буде системне рішення, це буде стратегія. Да. Звісно, що тут не буде ні системного рішення, ні стратегії. Тут в кращому випадку буде піар, і то дуже короткостроковий.